Все.
Слава Ісусу Христу, дорогі брати та сестри! Ми починаємо нову рубрику на моєму каналі Ігор Назаревич. Я вас прошу, поставте вподобайку, підпишіться і обов'язково прокоментуйте це відео. Я буду дуже вдячний, якщо ще поширите. І сьогодні у нас така буде рубрика почнеться, це свідчення. Це живі історії див Божих, які відбулися в житті цікавих людей, яких я буду запрошувати на свої ефіри. І хочу сьогодні познайомити вас з нашим дорогим братом, це паном Андрієм Мельником, штурмовиком в минулому з 3-ї штурмової бригади на псевдо Варвар. Друже, радий вас бачити, вітаю вас.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава. Навіки слава. Я хотів би, щоб ви сьогодні розказали нам історію, яку розказали ви мені, про те диво Боже, яке трапилось з вами.
Слава Ісусу Христу, браття і сестри! Для мене сьогодні честь бути біля вас, пастор Ігор. І рекомендую всім, хто ще не підписався, підписатися на цей канал. Не рекомендую, а зобов'язую. <laughs> Пастор Ігор, ну, взагалі життя штурмовика і взагалі зараз життя військового дуже складне життя. І ви знаєте, що зараз наша війна в Україні, мабуть, нема рівних взагалі в світі, в світових масштабах з цією війною. Тільки, на жаль, що мало хто знає, що в нас відбувається в цій Україні. Тому що це все, що тут відбувається, воно не доходить.
Так, так.
Хоча б дуже хотілося б, щоб це дійшло і до Європи, і до всіх країн. Ну, це ж таке. Ну, сьогодні, коли така тема, як свідчення, то не будемо там довго розповідати про себе. Там, ви ж так сказали, що це штурмовики. І я скажу, що недавно тільки, можна сказати так, що я таке прозріння відчув і навернувся до Бога. Хоча рік тому я, мабуть, і, можливо, чуть більше, взагалі я не хотів навіть слухати, що таке, що Бог, що все, я був розчарований, геть повністю розчарований в Богові. І просто по всіх оцих спогадах і по всіх оцих всіх діяннях, що відбувалося на фронті, ну, дуже була складна ситуація. Хто знає, що відбувалося в перші дні війни, це Буча, Ірпінь, там були страшні дії, і вони просто знищували колонами мирних дітей, жінок, людей похилого віку. А про військових я взагалі мовчу. Це були звірячі знущання над людьми. І це все, на жаль, прийшлося бачити, і після того я зневірився, ну, Богові. Ну, зараз все не так, зараз, слава Богу, да, все не так.
Слава Ісусу Христу.
І З часом у нас були складні операції, нас готували до серйозних операцій. І от з одного з таких операцій я отримав поранення. Ну, це вже третє моє було поранення, тяжке поранення. І я залишився на інвалідному візку і з кучею уламків в ногах. І тоді вже, знаєте, вже, як кажуть, ми до Бога звертаємося тоді, коли вже дуже тяжко. Ну, це було раніше так.
Да.
Я вже почав Бога просити: Боже, дай мені хоча б, щоб хоча б в туалет нормально ходити, а не щоб мене там хлопці заносили і на унітаз садовили. Тому що реально інвалідний візок широкий, двері були вузькі, не можна було навіть таке зробити. І знаєте, ну, завдяки пастору вам, завдяки пастору Юрію, я почав прислухатися до того всього, що мені говорилося, що Бог все бачить, Бог допоможе, і я реально почав вірити. Я почав вірити, що Бог це все змінить, цю ситуацію. І хоча мені навіть лікарі говорили, що в мене були, ну, дуже багато уламків і дуже багато перебитих нервових клітин, і в мене 5% тільки ліва нога була, ну, працювала. І після того ще мені сказали, що в мене кіста в голові, ну, це взагалі мене добило. Ну, я познайомився з пастором Юрієм, почали ми багато спілкуватися, я почав вірити в Бога, почав багато, ну, Бог мені якось так вже почав давати ці всі, відкривати, як це все відбувалося, багато читати про свої там діагнози, про те все, почав багато молитися. І я дуже швидкими темпами став на ноги. Да, дуже, прям дуже швидкими темпами. Хоча мені хлопці говорили, та краще би тобі ту ногу відірвало, тому що ти же, ну, ти будеш її постійно сувати, вона буде тобі заважати. Я на п'ятий чи на шостий день після операції я вже ходив на милицях. Вже з інвалідного візка зійшов і почав ходити на милицях. Потім вже, ну, з ногами вже, коли я почав вже реабілітацію проходити, мене саме більше мучило, що в мене в голові. У мене ж все-таки ж кіста в голові. І вона могла прогресувати, тому що ніхто не знає. Ну, хто знає, що таке взагалі зриви, що таке контузії, це, ну, в принципі, її повністю дослідити ще й досі не можуть дослідити, які, ну, в кожного воно по-своєму відбувається, як воно ти виходиш після цього. І оце мене найбільше хвилювало, як воно буде там, бо почалися дуже головні болі, почалися все. Ну, це буде дуже такий тяжкий етап, коли ти просто, навіть бували такі моменти, що і жити не хотів від тих болів. Але з часом, слава Богу, я почав відчувати, ну, ми Почав приїжджати до вас, ми багато почали спілкуватися. Ми з пастором Юрієм дуже, прям дуже багато спілкувалися. І вдень, і ввечері, і взагалі завдяки йому я почав відчувати це полегшення, завдяки Богу. І одного моменту я поїхав там проходити ВЛК, і думаю, заради цікавості зроблю, ну, мені там говорять, ну, там тобі не можна МРТ вже робити, тому що в тебе там уламки позалишалися. Ну, кажу, давайте зробимо КТ. Ну, треба знати, що там в тій голові, <laughs> як воно далі.
Ну да.
І це вже півроку після того, як в мене то, після поранення пройшло півроку, лікар мовчить. Ну, я думав, що щось страшне вже там. Мене, або вона дивиться той знімок, що був, і той знімок, що зараз, вона дивиться і зве другого лікаря. Я вже думаю, це все. Це вже мені, мабуть. <laughs> Вона каже, а що каже? Ну, типу, каже, дивіться, ну, каже, тут же ж, каже, прогресуюча вже, ну, була кіста, ну, вже до пухлини доходило, а тут, каже, вже, ну, нічого немає.
Слава Ісусу Христу.
Да, я такий, ну, я не вірив, я дружині тоді дзвоню, кажу, ти знаєш, кажу, що кісти, кажу, вже немає. Вона каже, як немає? Я кажу, ну, це не дівається. Це взагалі, хто по медицині це розуміє, це спайка, ну, це спайка судин, і як би там не було, або вона росте, або вона просто вже в одному зупинилася і у тому положенні.
Зупинилась.
Ну, щоб просто вона десь там ділася, розсосалася, ну, це просто одиничні випадки. І оцей одиничний випадок, ну, сьогодні перед вами. <laughs> Завдяки Богу, завдяки...
Слава Ісусу Христу. Це явне диво, це явне диво, пане Андрію.
Так. І взагалі дуже багато таких див відбувається на фронті. Ну, я просто говорю про фронт, тому що я як військовий, я бачив, ну, в принципі, дуже багато див, які відбуваються на фронті. Я на той час був, ну, зневіреним у Богові, ну, але зараз в мене є з чим порівняти. Є з чим порівняти, що відбувалося там, скільки ми заходили на штурми, скільки біля нас лягали міни, вони не розривалися. Ми колись нарахували 7 чи 8 мін біля нас лягло. Прямо так лягали, вони просто, ну, не розривалися. Тільки ми в бліндаж, ну, там, заходили до москалів, і тоді вже, коли ти в бліндажі, починаються взриви зверху. Ну, це просто не, ти під час тих дій ти цього не розумієш. А от коли зараз я починаю аналізувати, починаю ці спогади піднімати, і ти, ну, реально бачиш Божу ласку і Божі дива, які відбуваються там на фронті. Це прям дуже, я от зараз спілкуюся з хлопцями, дуже багато див. Вчора, наприклад, я спілкувався з хлопцями, їх кілометрова зона, 40 кілометрів тільки до фронту треба доїжджати. Тому що зараз дуже, ви самі знаєте, що дуже насичена лінія, ну, дуже насичений фронт, і треба на відтяжках дуже далеко стояти.
Вони 40 кілометрів тільки в одну сторону їдуть, біля них лягло 8 FPV-шок. Ну, це слава Богу, ну, слава Ісусу Христу, що
Слава Ісусу Христу!
так воно, що ті реби працюють, воно відвертають, і це ж, ви розумієте, це тільки в одну сторону, а їм же ж треба ще й повернутися, плюс там відштурмовувати позиції.
Що повернутися?
І слава Богу, що всі наші хлопці зараз ще, ну, з тими, що я там спілкуюся, з мого підрозділу, ще всі живі, слава Богу. І
Ви проповідуєте їм?
ну, стараюся, да, свої свідчення, стараюся, дуже багато почав зараз розмовляти про церкву їм, про нас всіх, про братів, про сестер. Ну, вони дуже прислуховуються, і реально є такі хлопці, що починають теж, ну, повертатися до Бога.
Слава Ісусу! Слава Ісусу, це дуже важливо.
І навіть мене такі є старі хлопці, ще з Азову, ще з 16-го року ми разом, ми недавно от спілкувалися, і він дуже теж, ну, от, вже глибоко починає от вірити в Бога. Хоча він теж такий, як я був, ну, який там Бог? Куча наколок забитися, ну, всяких там.
Да.
<laughs> Да, повірити якогось молота Тора і все, от все, що ми вірили. Ну.
Да. Як ваша дружина, пані Анастасія, я чув, що вона дуже рада, що ви навернулися до Господа.
Ну, вона взагалі зараз, мабуть, ще більше відчуття цього радості відчуває, ніж я. Тому що, можливо, я навіть в чомусь це не помічаю, а їй зі сторони більш видніше.
Ну, вона бачила ваші травми, ваші переживання душевні.
Ну, вона всі травми перенесла на собі.
Як зараз?
Ну, зараз, слава Богу, вона теж, можна сказати, теж її дуже такий тяжкий період був, це все бачити, це все відчувати.
Да.
Я скажу навіть тим жінкам, які ото підтримують, і що їм ще тяжче це все переборювати, ніж нам. Тому що ми цю біль в собі там перетерпіли, а вони це все постійно думають і за нас, і за те, і за як ми себе почуваємо, щоб щось не так сказати, щоб щось так сказати. Ну, це дуже тяжко.
Це дуже тяжко, це дуже тяжко. Я думаю, що нашим глядачам треба порадити, що взагалі кожній людині треба живий Господь. Тобто віра, вона або жива, або її немає. І ви знаєте, я хочу сказати, що, дорогі брати і сестри, подивіться, яке диво, да, навернення людини до Ісуса Христа. І зразу все змінюється в житті. Господь починає зцілювати, пан Андрій ходить на своїх ногах, кіста незрозуміло де ділась. І саме одне, може, саме головне, да, це те, що сім'я, вона не страждає, тому що коли люди разом це проходять, це дуже страшно. І ви знаєте, радимо вам всім, дорогі брати і сестри, примиритися з живим Богом нашим Ісусом Христом. Ми залюбки вас приймемо, помолимось за вас і віримо, що ваше життя так само воно буде созідатися вже під дію Духа Святого, тому що Господь, Він завжди за нас. Як би там не було, якщо ми не вірні, то Він буде вірний нам, це 100%. Тому, дорогі брати і сестри, закликаємо вас всіх покаятися, і буде вам добре, а не добре вже не буде. Так, пане Андрію?
Так, амінь.
Помолимося за наших глядачів тоді. Якщо ви ніколи не призивали ім'я Боже в своє життя, то ми пропонуємо вам зараз з нами повторити цю молитву. Давайте скажемо так. Дорогий Отець Небесний, я вірю, що Ісус Христос, Твій Син, який помер за мене і воскрес задля мого оправдання. Я прошу Тебе, вибач мене всі мої гріхи за все моє життя, я каюсь. І запиши моє ім'я в книгу буття вічного. Я дякую Тобі, я приймаю Твоє прощення. Я прошу Тебе, увійди в моє серце своїм Святим Духом. Я запрошую Тебе. Дякую Тобі. В ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Дорогі брати і сестри, ми віримо, що після цієї молитви Господь вибачив ваші гріхи, адже написано, призвавши ім'я Господнє, спасеться. Ще раз вас прошу підписатися на цей канал, поширити це відео, обов'язково напишіть нам, якщо ви в подібній ситуації, ви військовий, чи ви дружина, чи ви рідня військовослужбовця, обов'язково напишіть нам, і ми будемо молитись за вас, і будемо наставляти вас в вірі. Я думаю, що вас теж вийде перемогти ці страшні прокляття, які прийшли на наші долі і на нашу країну. Хай Господь вас рясно благословить. З миром Божим. Амінь.